Їхав напідпитку, збив пішохідку та втік з місця події. Протягом доби на Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. Так, ввечері 16 червня у селі Іспас Вижницького району водій автомобіля «Ауді» скоїв наїзд на 77-річну пішохідку та втік з місця пригоди. Потерпілу без свідомості лікарі доправили до медичного закладу. Утім, під час надання їй невідкладної допомоги вона померла. Поліцейські встановили, що на момент вчинення автопригоди водій був у стані алкогольного сп'яніння. Ним виявився 65-річний житель Вижницького району. Його затримали, а авто вилучили та помістили на арешт-майданчик. Чоловіку загрожує покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у Румунії. Про це повідомляє румунське видання «Ньюз». Там автобус з українцями зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в бік муніципалітету Констанца. Зазначається, що в автобусі перебували 57 людей, зокрема 42 неповнолітніх і 15 дорослих. З них 15 людей дістали травми, 13 – дітей. Крім цього, двох дорослих і двох неповнолітніх доправили в лікарню.